Наш навчально-практичний центр поповнився новітнім сучасним обладнанням в рамках проекту Міністерства освіти України «сто майстерень». В рамках цього проекту ми отримали фінансування, що дало змогу нам закупити новітнє сучасне обладнання для проведення майстер-класів, навчання та підвищення кваліфікації кухарів. Основною ціллю було поповнення нашої матеріально-технічної бази – це є навчання майбутніх кондитерів, кухарів, шоколадників на найсучаснішому багатофункціональному обладнанні. В нашому кулінарному хабі ми проводимо підвищення кваліфікації кухарям шкільних їдалень. Ми готуємо з ними страви з меню Євгена Клопотенка, використовуючи сучасне, новітнє, багатофункційне обладнання, а саме пароконвектомат, кулінарну теплову систему, ротаційну піч та інше. В кулінарному хабі ми активно впроваджуємо здорове харчування, тому новітнє сучасне обладнання нам в цьому дуже сильно допомагає. За рахунок функції конвекції та пари в пароконвектоматі яскраво відкривається аромат спецій, що дозволяє зменшити кількість солі у страві. Ми використовуємо програми запікання, тушкування, готування страв на пару та інші. В рамках розширення навчально-практичного центру та тендерних закупівель відбулася співпраця з компанією BMSERVICE. Ми задоволені, що наша майстерня кондитерів поповнилась багатофункційним сучасним обладнанням і вдячні компанії BMSERVICE за якісний продукт та надане обслуговування.